Добрий день, малята! Я бабуся Одарка. Ласкаво прошу до моєї світлиці. Я вас довго тут чекаю, з добрим серцем зустрічаю, щиро кожного вітаю. Сідайте зручненько, погрійтеся біля пічки, а я вже й стіл накрила для вас. Погляньте, який посуд в мене є для вас. Це традиційний український посуд. Давайте ми зараз його з вами розглянемо. Це глечик. Виготовляли його з глини та прикрашали візерунком. У ньому зберігали молоко та сметану. А ще в мене є макітра, горщик та куманець. У горщику завжди варили борщ та кашу, ставили його в піч і там це все готували. В макітрі тримали смачні вареники та пиріжки, а в куманець наливали узвар, квас та воду. Пропоную вам, діти, сьогодні прикрасити макітру. Для цього вам треба приготувати своє робоче місце, шаблон ось такої макітри з білого папіру, фарби, стакан з водою, пензлики та серветка. І так, починаємо прикрашати макітру. Спочатку набираємо жовту фарбу і малюємо зверху хвилясту лінію. Миємо пензлика, набираємо тепер синю фарбу і малюємо нижче дві хвилясті лінії. Ось так, як я, погляньте. Змиваємо залишки фарби, набираємо червону фарбу і малюємо квітку посередині. З вами ми це вже робили. Знову з вами миємо пензлика. Тепер нам знадобиться зелена фарба. Будемо малювати з одного боку листочки та з іншого. Дивіться, як я це роблю, і повторюйте за мною. Миємо пензлика, беремо жовту фарбу і малюємо знизу дві хвилясті лінії. А між жовтими лініями ми намалюємо синю хвилясту лінію. Ось така українська макітра вийшла в мене. Мені дуже цікаво, яка вийшла у вас. Буду чекати ваші фото з малюнками. До побачення, мої маленькі друзі!